Що, як правило, накрутки є дуже очевидні. Ми їх відслідковуємо декількома способами. Звичайно, я їх озвучувати не хочу по тій причині, що будуть вже шукати, як ті способи обійти. По кожному кандидату буде проводитись дуже ретельне і скрупульозне дослідження кожного голосу, кожного номера телефону. Тобто не буде таке, що випадкові люди, які мають доступ до великої кількості там, клієнтів чи співробітників, можуть використати це як спосіб прорватися в ту сто кращих тернополян. По кожному кандидату, ті, які набрали п'ятдесят голосів, обіцяємо не робити ні для кого поблажок, обіцяємо пройтися по кожному і проаналізувати кожного.
Ну, фактично ми зараз <clears throat> вже маємо там факти, коли <clears throat> люди не знають, за кого вони голосували. Тобто є там номер телефону, який типу проголосував, але люди, людина не знає, за кого вона голосувала. Так, брав участь, типу, а за кого, о, я не пам'ятаю. І так далі. Ну, тобто, але, скажу, це все відслідковується. Програмна частина е, проекту, вона є дуже сучасна, на високому там комп'ютерному рівні, програмному рівні. Тобто нам там допомагали <clears throat> ну, провідні ай ті-компанії. От, відповідно, е, тобто ці речі ми зможемо слідкувати, щоб був максимально об'єктивний результат. І насправді вже зараз накручувати дуже важко через те, що ми перейшли той поріг і наш, ну, тобто нашу боязнь того, що е, байдужості тернополян. Тобто ми вже маємо на даний момент більше семи з половиною тисяч унікальних голосів людей, вже близько двадцяти тисяч подань загалом, що люди подали, і ну, вже більше півтори тисячі осіб, яких подали. Тобто активність є, є дуже хороша динаміка, тобто нема стабільного якогось, а є динаміка, тобто все більше і більше набирає обертів, і фактично ми ще маємо тиждень етапу подання, і далі ми маємо, вже будемо мати ще місяць вже самого голосування.
Я ще хотів додати, що єдиний і основний спосіб для запобігання накруток – це максимальна мобілізація тернополян в голосуванні. Тобто, чим більше тернополян візьме участь, чим більше щиро і правильно проголосують, тим менше шансів всяким е, жулікам пройти в е, другий тур.